Dynamic Island, топові камери, рекордна автономність та останній iPhone із блискучими сталевими гранями. Це все про минулорічне покоління iPhone 14 Pro та Pro Max. Чи варто його купувати у 2025 році та чи варто переплачувати на фоні 13 Pro Max? Рушаймо! Вітаю! Мене звати Ірина і ви на каналі StoreinUA. У цьому відео ми детально розглянемо, чи варто купувати у вживаному стані iPhone 14 Pro Max та 14 Pro. Розглянемо їхні характеристики, переваги та недоліки, а також порівняємо з новішими моделями iPhone. Ми також розглянемо різні аспекти володіння вживаними пристроями, включаючи питання безпеки, програмної підтримки та довговічності. Обов'язково додивіться до кінця, попереду багато корисного. Поїхали! 14 прошки були випущені у вересні 2022 року як частина лінійки разом із базовими 14-ками. Основні відмінності від Pro та Pro Max версії – це були розміри батареї та дисплею. Це дало змогу користувачам обрати той пристрій, який найкраще відповідає їхнім потребам, без спрощення характеристик в менших моделей. iPhone 14 Pro має 6,1 Super Retina XDR дисплей, тоді як Pro Max має 6,7 дюймовий екран. Обидва дисплеї підтримують технологію ProMotion, яка забезпечує частоту оновлень до 120 Гц. Це робить зображення надзвичайно плавним і чітким, що особливо важливо для ігор та перегляду відео. Якість та зображення залишається на високому рівні завдяки HDR підтримці. По роботі пристрою все супер стабільно, а 16 Bionic здатен конкурувати з усіма найновішими смартфонами. Він виконаний на 4-нанометровій архітектурі та має шестиядерний процесор із чотирма продуктивними та двома високопродуктивними ядрами, що забезпечують плавну роботу графічними додатками, тобто це монтаж відео та ігри у 120 Гц. Камера 14 Pro та Pro Max також заслуговує на увагу. Вона отримала 48-мегапіксельний сенсор з оптичною стабілізацією зображення. Додатково є 12-мегапіксельна ультраширококутна камера та 12-мегапіксельна телефотокамера з трьохкратним оптичним зумом. Камери підтримують різні режими зйомки, включаючи нічний режим, портретний режим з ефектом боке та функцію Deep Fusion для поліпшення деталей при слабкому освітленні. Ці функції дозволяють робити високоякісні фото та відео навіть у складних умовах. iPhone 14 Pro та Pro Max отримує оновлення iOS ще багато років поспіль, що забезпечує підтримку нових функцій та безпекових оновлень. Це робить його актуальним та надійним на тривалий період. Apple відома своєю тривалою підтримкою пристроїв. Оригінальна батарея iPhone 14 Pro забезпечує до 22 годин відтворення відео, а Pro Max до 28 годин. Але по факту в роботі та відеомонтажі це буде до 8 годин екранного часу. Впливом часу цей показник може зменшуватися, але навіть після кількох років використання автономність залишається на високому рівні. Крім того, ви завжди можете замінити батарею в нашому сервісному центрі Без вимивання помилки. По корпусу і збірці питань немає. Він виконаний із нержавіючої сталі, а стандарт захисту Ceramic Shield на передній панелі стійкий до подряпин. Це робить ці моделі менш вразливими до зношування і поломок у порівнянні із більш дешевшими альтернативами. Однією з головних переваг iPhone 14 Pro та Pro Max є зараз їхня ціна. Після виходу 16 їхня ціна стане значно дешевшою за новіші моделі, і це робить їх привабливими для тих користувачів, які хочуть потужний телефон за розумні гроші. Ціни на вживані моделі можуть варіюватися в залежності від стану пристрою та об'єму пам'яті. Зараз у нас можна придбати iPhone 14 Pro від 30 тисяч гривень, а 14 Pro Max від 35 тисяч 700 гривень. Проте навіть у відмінному стані ці смартфони коштують набагато менше, ніж нові п'ятнашки. Наприклад, 15 Pro Max зараз починається від 45 тисяч і може доходити до 60 тисяч гривень. Щоб точно купити вживаний смартфон у ідеальному стані, ми рекомендуємо купити його саме у нашому магазині. І я нагадую, що ми знаходимося за трьома точками видачі в Києві: це Хрещатик 46А, Анни Ахматової 30 та наш новий флагманський магазин, який знаходиться в торговому центрі Like Plaza на Оболоні. Отже, iPhone 14 Pro та Pro Max залишаються актуальними у 2025 році і ще будуть актуальними як мінімум декілька років вперед. Це чудові смартфони, які дають високу продуктивність, якість камери та мінімум 5 років оновлень iOS за доступною ціною. Також в коментарях діліться досвідом свого використання iPhone 14 Pro та Pro Max. І, звичайно ж, пишіть теми, які ви хотіли б розглянути в наступному відео. До зустрічі!